Шановні друзі, всім привіт! Забрав я машинку, їду зараз по Києву. У нас, як завжди, тут тривога, клята русня, і навігація не працює. І, як не дивно, я не знаю, куди їхати. Їду кудись, там, де багато великих будинків. Куди я їду, я не знаю. Бачу знайомий будинок, тому, в принципі, їдемо, я думаю, в вір-, вірному напрямку. А знайомий будинок — це он, он, он той, такий зелененький. Все, я зрозумів, де ми. Метро Університет. Тут зовсім поруч можна звернути в сторону і на виїзд. Дорогу, в принципі, я думаю, знайшли. Це саме головне.
Hands in the air for this, hands in the air for this, hands in the air for this, hands in the, you should have your hands in the air for this, hands in the air for this, hands in the hands in the hands in the air. I had none at all. Wanted ten cribs, wanted four cars, wanted more ice, wanted more grills. Set it in stone, told myself life better damn gear. Before I get ghost and it get real. When the best set, bet it on slim, manifest twice. I had nothing left, ain't do nothing right, but went all in, loaded up dice.
Ну все, я вдома. Дорога пройшла успішно, машинка показала себе супер, мені сподобалось. По трасі тримає полосу дуже добре. В принципі, наступить теж дозволяє. Шановні друзі, колеги, глядачі, сьогодні у нас на огляді буде Шкода, skoda kamiq. І у нас іде дощ. Давайте ми з вами розпочнемо зйомку саме з одного цікавого моменту. Пішли, я вам щось покажу. Ідіть, ідіть, ідіть сюди. Оба. Відкриваємо, заходьте сюди, обходимо, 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 обходимо стороною. І я зроблю отаку штуку. Оба. Бачили фішечка в Шкоди яка? Зонтик. Як в Rolls-Royce. І клац. І клац. Дякую, Шкода, тому що якраз погода для того, щоб використати цю штуку. Манюні, правда, але для мене в самий раз. А це я назад тут запхаю, головне його звідти потім дістати. Закриваємо і поїхали з вами поговоримо сьогодні про даний автомобіль.
Якщо вам потрібен детальний огляд про його характеристики і тому подібне, це не до мене, тому що я вам розповідаю лише свої певні враження. А саме, тут літровий двигун, але автомобіль їде досить борзо. Мені що сподобалося, точніше, давайте почнемо з маленького такого мінуса, який мені не сподобався. Я не люблю автомобілі, які, в свою чергу, коли ви натискаєте на педаль акселератора, вони пригальмовують. Пригальмовують якому розуміння, що я маю на увазі? Я думаю, ви зараз зрозумієте, коли ви натискаєте педаль акселератора, йде затримка там буквально в пів секунди, і потім це авто, він просто ніби як з пружини вистрелює. Тому е, тут він працює подібним чином. І до цього треба звикнути. Я більше люблю автомобілі, в які е, відразу відгукуються, навіть якщо ви вмикаєте спортрежим, тому що іноді це рятує, е, все одно е, є невеличка затримка. Но якщо ви до цього звикаєте, все решта, якщо ви берете для е, автомобіль для своєї родини, ви хочете їздити десь в якісь подорожі, ви хочете завантажити його е, своїми речами, в принципі, місця тут буде достатньо. Ми пізніше поговоримо і побачимо з вами багажник. Є релінги, куди ви можете поставити ще допоміжне багажне відділення і завантажити його вдосталь. Тут є безключовий доступ. Ось коли ми натискаємо, бачимо, зеркало складається, автомобіль замикається. Безключовий доступ є тільки на передніх дверях, водійських і пасажирських. Позаду тут немає. Але, знову ж таки, який безключовий доступ? Коли ви підходите до авто або відходите, принаймні в мене воно ні разу не відкривалося, не замикалось. Потрібно лише торкнутися ручки, і ось авто відкрилось. Або знову сенсор, до сенсора торкнутися, і авто закрилось. В своїй ціновій політиці, в принципі, це дуже гарний автомобіль. Ви знаєте, Шкода взагалі марка, яка себе дуже гарно зарекомендувала, і автомобілі виготовляє якісні. Має високий кліренс. В плані прохідності по бездоріжжю, скажу так, ви не поїдете, але якщо десь потрібно подолати високі бордюри, це з легкістю можна зробити. Великий плюс, який я для себе виніс з даного авто, що мені дуже сподобалося, коли я сів перший раз за кермо, тут дуже класні гальма. Ви тільки починаєте гальмувати, і авто просто закопується. Воно миттєво зупиняється. Давайте підемо подивимося, що у нас ще є попереду. Попереду ми бачимо, як, попереду ми бачимо ходові вогні, лед фари і Дана оптика, вона не вирізає ніякі об'єкти, але є один такий момент, коли ви будете повертати ліворуч або праворуч, у вас буде автоматично підсвічуватися та сторона, в яку ви будете обертати ваше кермо. Я так розумію, там вмикаються протитуманки з тієї сторони, в яку ви будете повертати. Також автомобіль оснащений камерою заднього виду і парктроніками з усіх сторін для зручності вашого паркування. Є радар, тобто тут адаптивний круїз-контроль і утримання в полосі. Стосовно багажного відділення, давайте подивимося, якого ж воно розміру. Тут у нас газліфт, тобто немає, о, бачите, вже загубився, електроприводу, потрібно вручну просто підняти трішечки багажник, і він далі автоматично відкриється. Знову ж таки, фішечки, які тут є в самому багажнику. Йдіть сюди ближче, я вам дещо покажу. Ось такі фіксатори, які на е, таких е, липучках, і вони просто прилипають до багажного відділення. Якщо у вас є певні речі, бачите, у нас тут зараз речі для зйомки знаходяться. Якщо у вас є певні речі, бутилки, які ще щось, ви хочете поставити тут в багажному відділенні, ви можете їх встановити і просто цими кутовими кріпленнями закріпити, і воно не буде їздити у вас по багажнику. Дивіться, є сітка, для зручності можна сюди щось покласти. І мені ще також сподобалось, там ще є допоміжна сітка фіксатора, е- сітка-фіксатор, яка натягується в будь-якому зручному вам місці в цьому багажнику, і ви можете також закріпити ваші речі. Це, до речі, фішечка Шкоди. Враховуйте це. Вони роблять це для людей. Точніше, для вашої зручності. Для, для зручності вашого багажу. На третій раз сказав. Щоб закрити ляду, потрібно просто потягнути за цей хвостик, поки ми закривати з вами не будемо. Можна скласти сидіння, і у вас автоматично з'явиться великий вмісткий багажник. Літраж багажника я вам тут ось зараз прикріплю, ви зможете побачити його. Давайте назад це все одягнемо, повернемо, для того, щоб воно нам не заважало. Готово. Є розетка на дванадцять вольт, там можна її побачити. І плюс для сумок можна ось такі використовувати гачки. Один, другий, третій і четвертий. Тепер давайте закриємо наш багажник. Ось тут бачу ще, бачите, є місце таке. Я так розумію, за доплату можна доставити як функцію електропривід багажного відділення, тобто самого багажника, для того, щоб ляда автоматично закривалася. Тобто тут можна поставити кнопку. Позаду бачимо, ще є парктроніки, про які вам розповідав, коли ми були попереду нашого автомобіля. А тепер я запрошую вас присісти всередину в авто. Пішли. Перед тим, ще як сісти, забув вам показати, поки тут видно буде досить добре. Загляньте сюди. Смітничок у водія. Де ви ще таке бачили? Шкода, ви просто вау. Це турбота про людей. А тепер давайте присядемо. Стосовно нашого салону, як ми бачимо, сам салон у нас, я не скажу, що це пластик, хоча такий, типу, схоже щось гума з пластиком. Воно наскільки таке м'яке, але ну, приємне на дотик. Не скажу, що кожен буде це ходити і постійно його чіпати тими руками, але плюс в тому, я думаю, якщо воно не дубове, якщо воно не тверде, то воно буде менше скрипіти. Якщо я не правий, будь ласка, поправте мене в коментарях. Давайте по черзі розглянемо елементи в даному автомобілі. Кермо. Кермо у нас сервокермо, як бачимо, ліва частина у нас відповідає частково як і за мультимедіа, так і за підігрів керма. Великий плюс, який мені сподобався, коли ви вмикаєте підігрів керма, тут є три варіанти, три режими. Но пам'ятаєте, якщо ви дивилися попереднє моє відео, я вам розповідав про автомобілі. Там також був підігрів керма, но один такий малесенький мінус, який мені не сподобався, був в тому, що підігрів керма там був лише в цій частині. І коли ви їдете в авто, ви тримаєте руки лише так. Можливо, це стимулює кермувальника тримати руки правильно, але ж все ж таки мені хотілося, щоб підігрівалася і верхня, і нижня частина, тобто скрізь. Тут же в даному автомобілі підігрів керма працює в усіх зонах. І як би ви за кермо не взялись, завжди в руки буде тепло. Ну і, звісно, можете собі відрегулювати нагрів, тобто потужність вашого нагріву. Праворуч у нас кнопка доступу до вашого асистента. Ви можете його увімкнути або вимкнути. Ще раз натиснути, ми просто його закриємо. Асистент — це мається на увазі наші парктроніки. І налаштування нашого круїз-контролю, який знаходиться ось на лівому е, рычагу. Плюс тут же ж у нас повороти, як вони мають бути по стандарту. Праворуч у нас омивач скла і очисники. Також адаптивне світло. Адаптивне мається на увазі автоматично, я його називаю так. Хоча, як завжди, ви можете перемкнути в режим ручний.
В принципі, звичайна стандартна комплектація, яка підійде більшості з вас, покриє ваші потреби. Двохзонний клімат-контроль, звісно, і мені ще сподобалася система очищення повітря салону. Це, кстати, топчик. Дуже прикольна штука. Якщо ви хочете запустити асистента паркування, тут автомобіль сам не паркується, але ви можете натиснути кнопку P, і у вас автоматично вмикається на екрані камера заднього огляду з різними режимами. Можна ось так подивитися. Це якщо ви ззаді їдете з причіпом, для того, щоб подивитися, куди дишло заломлюється. Є такий варіант огляду. Ну і це налаштування яскравості, там, кольорів і тому подібне. Давайте повернемось назад і поставимо наш звичайний стандартний режим. Ліворуч бачимо парктроніки попереду і позаду, ліворуч, праворуч їх, на жаль, немає. Хоча дуже хотілося би. Android Auto, Apple CarPlay обов'язково є. Це стандартна вже, мабуть, функція. І запуск двигуна з кнопки. До речі, це також прикольно. Підігрів дзеркал, музика без сабвуфера. Хоча мені дуже б хотілося б, щоб тут був сабвуфер. Я, от, чомусь в мене така, от, такий малесенький бзік, я люблю, коли в, в машині гепає. Можливо, комусь це не подобається. Ну, такі особливості. Дзеркало. Дзеркало заднього огляду, воно має автоматичне затемнення. Тому, як зрозуміти, чи тут автоматичне затемнення, чи ні, елементарна річ подивитися, чи немає тут рычага, який перемикає ваше дзеркало в два положення. Тут його немає, значить автоматичне затемнення у нас тут є. Підігрів дзеркал на, на вулиці, я вам сказав, вже присутній. І також, як завжди, місце для окулярів і панорамного даху у нас, на жаль, немає. А можливо, на радість, комусь він і не подобається. Но е, також один нюанс, е, автовиробники. Чому, от мені, я не можу ніколи зрозуміти, чому, коли робиться дах, от саме оця зона, подивіться, вона ось така хитка. Чому її не можна закріпити, щоб вона трималася міцно? Завжди тут щось шатається. Мені цього не зрозуміти. По салону. В даній комплектації у нас салон е, з тканини, шкіри немає, але є підігрів сидінь. До речі, в жопу жарить добряче. О, кермо вже нагрілось. І наш оператор не дасть збрехати, захоче потрогає, спробує, воно тепле з усіх сторін буде.
На що воно надо, конечно?
Навіщо потрібно?
Ну, попу ладно, там підігріють, що то.
Опера... Опера... Оператор запитує, навіщо потрібно. А колись, коли зранку сідаєш в авто, навіть зараз, сьогодні я зранку прокинувся, прийшов, сів в авто, і е, тут все холодне, сидіння тобі попу нагріле, а за кермо ти їдеш ось так.
Якщо з вулиці з руки змерзли.
Тому що тобі реально в руки холодно. Но коли кермо гаряче, ти себе відчуваєш, як у мене зразу ніби це якийсь затишок, ніби все як по-домашньому не хочеться уїжджати.
Я понял. Машина для котиків, коротше.
<laughs> Для котика.
<laughs>
Сюди котика покласти, да, і...
Хай гріється.
По, е, ще хочу сказати по салону самого автомобіля. Подивіться, тут є алькантара, і вона мені подобається, тому що вона, по-перше, як завжди, приємна на ощуп. Е, по-друге, вона в поєднанні в кольорах такий світло, е, світло-сірий, в поєднанні з темно-сірим пластиком. І оці ось оця перфорація, типу імітація перфорації, виглядає дуже прикольно. І ще одна така фішечка. Якщо ми зараз заглянемо між ноги до нашого оператора, то побачимо, що ось тут у нас є ще одна ніша. Зараз я її спробую. О, ось так. Оба. І ви можете туди щось заховати.
А, я понял, ничка для жінки.
Да, типу,
Ховати. <laughs>
є зарядка для вашого автомобіля Type-C, але немає безпровідної зарядки. Тому, е, якщо ви покладете ваш телефон в місце для вашого телефону, телефон, телефон, то він заряджатись там не буде. Но е, також можна вимкнути систему iStop. Тут, до речі, є система iStop, коли ви будете зупинятися в світлофорах, е, ваш, ваше авто буде вимикати двигун. І коли ви будете рушати, він автоматично буде знову вмикатись. Це я вимкнув, знову увімкнув. І наші режими їзди. Тобто тут у нас Mode, кнопка. І за допомогою неї ви можете вибрати режим еко-їзди, Normal, Sport і налаштувати індивідуальний режим, тобто адаптувати його під вас. Залежить від того, звісно, який режим ви оберете, такий буде розхід вашого палива. Я чомусь на даному автомобілі катаюся все-таки на режимі еко. Пробував Normal, пробував Sport. Ну, можливо, я якось не так їжджу, як потрібно, але е, мені між цими режимами великої різниці, точніше, я між цими режимами великої різниці не відчув. Або ж не було такої можливості. Стосовно самого автомобіля, е, максимально, що з нього можна е, витиснути як Розповідають, приблизно сто дев'яносто два кілометри. Можливо, він і поїде більше, але йому вже буде тяжко набирати швидкість. Хоча їде він абсолютно впевнено і тримається дороги. Тобто його не кидає по сторонам. Це подобається. А тепер я бачу, ви перепригнули назад. Чому? Тому що хочу вам показати, позаду є обдув. Звісно, яку температуру ви поставите тут попереду, така буде і позаду. Но, але є ще такий один нюанс, що тут є тунель. Що я маю на увазі? Є автомобілі, в яких просто суцільний пол. Тут же ми бачимо, ось по центру є така перемичка, що не є зручно для третьої людини, яка може сісти по центру на задньому ряду сидінь. Но, знову ж таки, Шкода у нас турбується про користувача. І що у нас тут є? Дивіться, є ось такий підстаканник. Коли ви робите ось так, у вас є місце, куди можна поставити ваш стакан з кавою. Якщо говорити про підлокітник, давайте ми його піднімемо. Він, до речі, дивіться, окрім того, що він піднімається, він ще їздить. Ви можете ось так зробити. Для чого це робиться? Для того, щоб вам було зручно поставити лікоть на е, цю річ. Є ж люди, наприклад, великі, а є трішки поменші. І хтось під'їжджає кріслом назад, а хтось під'їжджає ближче. Якщо підлокітник буде позаду, а людина підійде на кріслі максимально близько, їй буде незручно ним користуватися. Тож ви можете вільно налаштовувати все під себе. Но коли ви його відкриєте, то тут місця, ну, відносно він глибокий, навіть досить глибокий, але по самій ширині не дуже великий. Но, знову ж таки, я вам зараз дещо покажу. Я цю штуку зняв. Чому? Тому що тут є підстаканники, якими я користуюся, але якщо ви ними не користуєтесь, є ще ось такі речі. Ось такі штуки від Шкоди, і вони вкидаються прямо от сюди. Так, і давайте вкинемо два. Для чого це? Для того, щоб ви могли сюди покласти ключ, він ідеально лягає. А це місце для вашого гаманця, тут якісь е- копійки, або, я думаю, знайдете ви що туди вмістити. Отже, загальне враження від автомобіля, як тільки я в нього сів, це е, автомобіль для родини, яка шукає надійність, яка шукає автомобіль, в який можна покласти багато речей, можна десь поїхати і на відпочинок, і на роботу їздити, і можна на дачу прокататися, або ж десь далеко в подорож, тому що він досить економний. Середній розхід палива у мене по місту виходив приблизно вісім літрів. По трасі чотири з половиною, п'ять з половиною. Це те, що я з нього зміг витиснути. Можливо, в когось буде трішки більше, можливо, в когось трішки менше, тому що в кожного особистий характер їзди. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, враження від даного автомобіля, чи купили ви собі такий автомобіль, що вам сподобалося, що не сподобалося, що ви ще хотіли про нього почути. Можливо, я не все розповів, я вам напишу в коментарях відповіді на ваші питання. Стосовно характеристик даного автомобіля, я закріплю в кінці відео невеличкий опис документ, де ви зможете ознайомитися з тим, що у нас тут є. Так як я вам на початку сказав, це не професійний огляд автомобіля, його самих запчастин, деталей і характеристик, а саме враження від авто. Моє особисте враження від авто. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на актуальний збір внизу під цим відео. І якщо бажаєте пригостити мене кавою, також можете зробити це за посиланням. Пока!